Hallo zusammen, ich bin Hanna. Можливо, зараз самий найважчий час для всіх українців, бо війна триває і більшість із нас тіряє віру та терпіння. Як тільки я узнала про проєкт «Історія успіху», в мене відразу виникло бажання поділитися своєю історією, можливо, когось вона надихне не опускати руки та рухатись вперед. Я проживаю у місті Ашаффенбург і за спеціальністю я подолог. Почну свою історію з мого першого вимушеного переселення. Тоді мені було 29 років, і ми з чоловіком встигли побудувати дім, купити авто та народити сина. Йому було 9 років. Народилась я у Донецьку, і за рік до війни у Донецьку ми більшість наших збережень вклали в мій бізнес, я відкрила салон краси. Коли ми переїхали до Києва, Україна так не допомагала в той час, як зараз Німеччина українцям. Мені потрібно було обрати з власниці салону краси йти в найом або відкрити МАФ. Можливо, хтось з вас пам'ятає, тоді були в тренді такі експрес-манікюри на зупинках. Наших запасів тоді вистачало для відкриття цього невеличкого бізнесу і декілька місяців проживання у столиці, поки я не почну заробляти гроші. Тож ці 8 років, які ми жили у Києві, були найскладнішим етапом для моєї родини. З чоловіком ми майже дійшли до розлучення, і все це спостерігав мій підліток син. Але коли душа болить, в нашому житті стаються найважливіші події. Саме на пиці болі я занурювалася з головою у працю, я відкрила 5 нейл-кабінетів у Києві, я створила власний бренд матеріалів для моделювання нігтів, я знайшла заводи, зробила сертифікати якості. І саме найголовніша подія в моєму житті – я стала чемпіоном України з апаратного педикюру. З чоловіком ми все ж таки знаходимо сили, починаємо наші стосунки заново, і ми майже закохалися один в одного, і з різницею у 15 років в нас народжується другий син. Один рік ми насолоджувались життям. Мого чоловіка добра праця, я так все построїла. В мене не тільки приватні клієнти і власний бізнес. Я заснувала онлайн-школу для майстрів манікюру і педикюру. І 23 лютого 2022 року ми вирушаємо до Барселони відмітити перший день народження нашого молодшого сина. І в Україну ми вже більше не повернулись. Тож другий раз ми біженці, які не мають нічого. Ну, а потім у кожного українця своя власна історія, бо життя кожного українця з 24 лютого 2022 року змінилося назавжди. В Іспанії ми прожили півтора місяця в дитячому таборі і далі переїхали до Німеччини. В Німеччині нам потрібно було будувати своє життя заново. Виявилося, що тільки тут є медична школа, в якої можна здобути спеціальність подолога, вона державна, бо в Україні ця спеціальність не потребує медичної освіти. В мене з'явився дуже крутий шанс вивести свою улюблену справу на європейський рівень. Для цього мені потрібно було B2 німецьку мову. І поки я чекала на інтеграційний курс, я самостійно дійшла до B1. Ну, а потім буквально без перерви перейшла на B2. Але так склалось, що у вересні був набор на спеціальність подолога, а мені залишалось ще 3 місяці довчитися на цьому B2. Тож, коли я була на співбесіді, я дуже вмовляла комісію дозволити мені паралельно почати навчання в медичній школі і закінчувати навчання на інтеграційному курсі. Бо я розуміла, що я не зможу ще рік чекати, і моє життя піде зовсім в іншому напрямку. Тож комісія, <laughs> я їх переконала, вони мені дозволили і залишалось тільки вмовити джоб-центр. Ну, а далі мене чекали труднощі та сльози, тому що моя бераторка не вважала, що спеціальність подолога потрібна Німеччині. І, звісно, не дозволяла мені пропускати мовний курс. Сльози вже були на моїх очах, коли я ще була в її кабінеті. Коли я йшла додому, я ридала як дитина. Все, мій план рухнув. Але не буває безвихідних ситуацій. Мої знайомі допомогли мені. Вони написали ось такого великого листа, в якому переконали її, і тож все ж таки вона дозволила паралельно навчатися мені і на курсі, і в медичній школі.
Але це було таке навантаження, це була така відповідальність. Мені з одного боку потрібно було з першого разу здати B2 мовний курс, не провалити іспит і встигати усвоювати дуже-дуже складну інформацію в медичній школі. Коли я прийшла в медичну школу, це був шок. Я не розуміла зовсім нікого, ні викладачів, ні своїх однокурсників, бо це зовсім інша німецька мова, не те, що ми вивчали на мовних курсах. І були такі моменти, коли я ставила собі питання, навіщо? Навіщо ти зробила це? Могла б оформити частного підприємця та йти заробляти гроші. Навіщо такі іспити в житті? Але коли ось таке дуже-дуже велике навантаження, знову в моєму житті стаються такі важливі події, я розробляю сироватку для нігтів. І щоб уйти від цієї повсякденності, яка тисла на мене кожного дня, оця відповідальність, навчання, це був як глоток свіжого повітря. Я дистанційно з головою понурювалась у улюблену справу, керувала усіма процесами і в Україні розробила цю сироватку і вже отримала усі сертифікати якості, і мій продукт з'явився на ринку України. І я вже маю добрі відгуки. Ну, я закінчую свою історію на такій позитивній ноті. B2 я здала з першого разу, і зараз я навчаюсь в медичній школі і вже працюю у подологічному праксисі. Мене покликали працювати буквально відразу після того, як я здала іспит. Людина повірила в мене, заказала під мене професійне обладнання, і отой кабінет, в якому я зараз працюю, це мрія кожного подолога. І я на цьому не зупиняюсь. У мене вже простроєні наступні цілі, наступні плани. Я дуже-дуже хочу отримати європейський сертифікат для своєї сироватки, для того, щоб тут, у Німеччині, її з моїми пацієнтами використовувати та продавати. Ну, а після отримання диплому в мене є плани заснувати свою школу з манікюру та педикюру. Життя – це постійний рух. Не сидіть і не чекайте, що завтра стане краще. Виживайте кожен день свого життя, мрійте сміливо, шукайте шлях, підвищуйте свою кваліфікацію та знаходьте такий професійний шлях, який буде вам приносити задоволення. Я вірю в нас, українці, ми дуже розумний і працездатний народ. І де б ми не були, в нас все буде добре.